Як реагують на це майданівці, розкаже наш кореспондент Борис Сачалко. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, що активісти планують робити далі?
Добрий вечір, Віто. Насправді, Майдан Незалежності досить інертно сприймає усі політичні новини і події, які відбуваються в Україні. Найдієвішим способом повідомити про ці новини і події – це, звичайно, що прихід опозиційних лідерів на Майдан Незалежності. Їх тут слухають усі, навіть попри холод. Проте останніми кількома днями вони не з'являлися на сцені Євромайдану. А тому останні кілька днів Майдан Незалежності, а також частково через холод, живе скоріше соціальним життям, аніж політичним. Щодо головних новин сьогодні з Майдану Незалежності, то це, звичайно, що заява правого сектору. Вони звинувачують владу у бездієвості, у затримання, затриманні нових мітингарів і вимагають включити себе третьою стороною у переговорному процесі між владою і опозицією. Прошу подивитися їхню заяву.
У випадку несприйняття наших вимог ми залишаємо за собою право на самостійні адекватні дії. Ми будемо адекватно відповідати на ситуацію. Якщо буде у нас певні можливості, будемо звільняти наших людей в будь-який інший спосіб. Вони взяли заручників, практично заручників, і беруть їх далі. Вони нам просто не лишають вибору.
Масло у вогонь після цієї заяви підлив опозиціонер Олександр Турчинов. Він сказав, що перемовини між владою і опозицією – це не мітинг, і про участь правого сектору у цих перемовинах навіть мови не може бути йти. Трошки згладив конфлікт серед євромайданівців також опозиціонер Андрій Парубій. Він сказав, що вимоги правого сектору щодо амністії мітингарів є логічними і збігаються з вимогами опозиції. А щодо переговорного процесу сказав, що обов'язково знайдуть такий формат перемовин, який підійде абсолютно усій євромайданівській спільноті. Прошу його послухати.
Я можу гарантувати, що достатньо скоординовані дії є з правим сектором, їхній основа тризуб – це є однієї сотні самооборони. Я можу стверджувати, що наші дії будуть цілковито скоординовані і цілковито будуть у взаємодії. Ніяких непередбачуваних дій на Майдані не буде.
Мені вдалося не під прицілом телекамер поспілкуватися із бійцями правого сектору. Вони е, іноді маршують біля, е, на Майдані Незалежності, стоять біля барикад. І повинен сказати, що хлопці там налаштовані досить радикально. Між тим, в інтернеті з'явилося відео, де видно, як на передовій лінії міліційні, як на передовій міліційній лінії оборони стоїть у формі внутрішніх військ бронзовий призер Олімпійських ігор у Атланті дев'яносто шостого року Денис Готфрід. Прошу подивитися зараз це відео.
Где, как, где, когда, на каких Олимпийских играх вы выступали?
В Атланте девяносто шестого года.
О, хорошо. За Украину уже или за С С С Р?
За Украину. Я пожелаю украинскому народу объединения и политической стабильности.
Вы гордитесь этим парнем?
Мы гордимся им.
И он в боевом строю вместе с нами.
Нам вдалося відшукати Дениса. Живе він у Чернігові і тренує спортивну команду внутрішніх військ України. Розповів, що на Грушевського стояв кілька днів. Була на деякий час сформована, сформований загін, який заміняв звичайних бійців. А також нашому журналісту він повідомив, що вихід з політичної кризи повинні шукати політики, а не радикали. Проте повідомив, до Євромайдану в цілому ставиться дуже лояльно. Прошу його послухати.
У меня тоже много друзей, которые стоят на Майдане. Очень много друзей приехали с Запада, э, стоят, например. О, Это не значит, что мы с ними поссорились или, например, у нас есть какие-то разногласия. Некоторые точка зрения, например, какая-то точка зрения, там, например, как евроинтеграция, мне тоже симпатична.
В цілому день на Майдані Незалежності пройшов досить спокійно. У будинку профспілок сьогодні був Олег Тягнибок, проте на сцену і до журналістів він не виходив. Я нагадаю, раніше сьогодні повідомляли, що Арсеній Яценюк і Віталій Кличко вирушили до Мюнхена. Там мають переговорити із держсекретарем США Джоном Керрі. Віто!
Так, Борисе, я дякую тобі.